Карта бойових дій за п'яте листопада. Сили спеціальних операцій і повстанці з руху «Черная Искра» завдали удару по заряджальній машині ракетного комплексу «Іскандер». Це сталося поблизу села Овсяннікове в Курській області. А військові з ГУР в Авдіївці знищили штаб російського елітного підрозділу «Рубікон», який спеціалізується на застосуванні безпілотників. На будівлю штабу скинули центнер вибухівки. В результаті удару ліквідовано офіцерів і операторів безпілотників. Президент Зеленський відвідав командні пункти наших підрозділів, що діють на Покровському напрямку. Він поспілкувався із командувачем першого корпусу Азову Денисом Прокопенком і командирами бригад. На Добропільському виступі наші війська зачистили район біля села Шахове, а росіяни у туманну погоду вирішили заїхати в Мирноград на броньованих машинах. Противник опинився на окраїні міста, і наші війська проводять там стабілізаційні дії і зачистку. У самому Покровську тривають вуличні бої і знищення піхотних груп ворога.